Вже починаються канікули у дітей, і я впевнений, що багато з батьків думають, чим же зайнятися дітям на канікулах. І я раджу вам запропонувати їм навчитися збирати кубіка Рубіка. Кубік Рубіка. Це чудова головоломка, яка розвине креативне мишлення, пам'ять та дрібну моторику. І так, я пропоную п'ятиденний челендж по збиранню кубіка Рубіка. За 5 днів, за достатньо простими алгоритмами, ви та ваші діти навчитесь збирати кубік Рубіка. Що вам для цього потрібно? Придбайте, будь ласка, кубіка Рубіка в будь-якому магазині. Який кубик Рубіка я не раджу вам купувати першим. Хоча саме такий з'явився в нашій родині. Ось такий кольоровий, з гарними такими фотографіями або малюнками. Його складати важче, ніж базові моделі. Тому я раджу вам купити спочатку базову модель. Вона може бути не дуже дорогою, навіть бюджетні версії. Ви навчитесь складати. Чому? Тому що швидкість вам не буде так потрібна. Вже коли ви навчитеся складати кубіка Рубіка, тоді ви будете складати, вам потрібен буде більш якісний, більш дорогий кубік Рубіка. Але ось таке не купуйте! І починаємо навчатися збирати кубіка Рубіка.